Слава Богу, дорогі друзі. Я коли сидів на своєму місці, пригадався мені один такий момент, коли ми тільки почали приходити сюди, мати наші собрання на цьому новому місці, і виходили брати, і коли вони проповідували, багато із них, їхня тема була так про церкву, їхні такі бажання для нашої церкви, і дуже багато доброго було сказано, багато що ми могли прийняти. Але одна така думка, яка залишилась для мене, особливо як нас сьогодні молитовне собрання, один брат, коли вийшов, це був неділю ввечері, він сказав, його таке бажання, щоб у нашій церкві був дух молитви, щоб на цьому місці була жива молитва. І це є дуже важливо, брати і сестри, для церкви, яка молиться. Ми знаємо, що в нашій церкві є дуже багато сьогодні людей, які у своєму житті проходять тяжкі випробування, які сьогодні мають трудності в своєму житті. І в Божому Слові ми читаємо таке місце, де написано, що могутня, сильна і ревна молитва праведника, праведної людини, це є могутня людина. Означає, що коли одна людина стоїть на коліна перед Богом, Бог каже, що це є могутня молитва, це сильна молитва. А я так роздумую, коли збираються в домі молитви діти Божі, коли збирається на це місце не одна, можна сказати, праведна людина, яка це є сильна є молитва. І за цих людей, які сьогодні знаходяться в цих випробуваннях, хто як не церква Ісуса Христа буде сьогодні на руках молитви нести, нести їх. Прошлий четвер, коли брат читав потреби, одна така заява була, одна сестра, яка на даний час знаходиться у лікарні, вона сказала таку думку, що коли вона знає, що церква за неї молиться, то їй стає легше. Дорогі друзі, такі люди сьогодні потребують у молитва, у наших молитвах. Тому то, дорогі друзі, давайте сьогодні, в вечірній цей час, будемо згадувати про тих людей, які сьогодні не можуть бути з нами на цій молитві, будемо за них молитися. Те, що мені впало на серце, лічно для мене важко про це мені говорити, тому що оце пережити у своєму житті дуже важко і дуже трудно, і не так просто про нього говорити. Але на серці воно лежить і хочеться його поділитися, і молюся, що це слово воно було Підбадьоренням і підкріпленням для тих, що, які сьогодні у своєму житті проходять такі моменти. Перше місце, яке я хочу зачитати, це буде Євангеліє Матвія, четвертий розділ сімнадцятого вірша. Матвія чотири, сімнадцять. З того часу Ісус почав проповідувати, промовляючи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Коли Ісус приходив, проходив біля моря Галілейського, коли Ісус проходив біля моря Галілейського, то побачив двох братів, Симон, названого Петром, та Андрій, брата його, які закидали сіті в море, бо були рибаками. І говорить їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Вони негайно покинули сіті свої, пішли слідом за ним. І одне ще місце, це буде Старого Заповіту, книга Псалмів. Ми цей псалом дуже добре знаємо, але хочу трошки про нього поговорити. Це Псалом двадцять другий. «Господь пастир мій, я не в достатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, до тихої води мене поведе. Він душу мою підкріпляє, веде мене стежками справедливості ради імення свого. І коли б я пішов долиною тінної смерті, не побоюся зла, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох мене втішать». Коли ми, брати і сестри, у своєму житті, був такий момент, коли ми зробили таку зупинку у своєму житті, коли ми наше старе життя зупинили, оці всі привички, чи те, що ми колись любили, любили, воно зупинилося, тому що на тебе і на мене звернув увагу Бог. Він проговорив своїм словом. Його слово торкнулося наших сердець. І оце слово, воно принесло переміну в нашому серці, і наше серце відкрилося для Ісуса, і ми в таке рішення в своєму житті зробили, що, щоб піти слідом за Ним, піти слідом за Ісусом, за нашим пастором. Але, дорогі друзі, таке саме слово було сказано до Андрія, до Петра, коли Ісус Христос звернув увагу до них і їм теж сказав: «Ідіть слідом за мною». І в такий момент вони кидають свої сіті, все кидають і теж зробили, можна сказати, таке рішення піти за Ісусом. Але питання сталося, а яке їхнє життя сталося після того? Ми знаємо, що їхнє життя після того легким не було. Даже як вони померли, вони померли за віру в Ісуса Христа. І, зрозуміючи це, ми теж, можна сказати, таке рішення в своєму житті зробили. Ми рішили піти слідом за Ісусом.
А виникає таке питання, а куди нас Ісус поведе? Через що Він нас буде проводити? Тому що на цій життєвій дорозі, дорогі друзі, ми йдемо з Ісусом, нас веде Ісус, а що ми зустрінемо, ми не знаємо. Ми знаємо, що Давід, коли ми тут прочитали, він каже, що були такі моменти, коли його і Бог вів на пасовиськах зелених до тихої води. Я знаю, що людина, яка довше, довше на землі прожила, яка більше побачила, більше знає, вона може більше розказати, які моменти бувають у житті. І оці тихої води, ці пасовиськах зелених ми теж зустрічаємо, коли нас Ісус Христос веде по цій земній дорозі, ми зустрічаємо ці благословенні моменти, ми зустрічаємо радісні дні, коли нас Ісус веде і посилає благословіння в наше життя. Я думаю, всі цього хочуть. І ми це получаємо, коли ми йдемо слідом за Ісусом, бувають радісні дні, благословенні дні. Но проходять такі моменти, коли Бог веде тебе і мене через долину. Бувають такі моменти, коли Бог веде тебе і мене через піч, через огонь, через пустиню. Для кожної людини дорога є, можна сказати, якою Бог буде вести, різна. Кожна людина буде зустрічати якісь певні випробування у своєму житті. І про, про випробування не так просто говорити. Тому що людина, яка в своєму житті зустріла важкі випробування, вона розуміє, як важко в цьому моменті переходи, переходити цей момент. Не так просто. І ми не знаємо, дорогі друзі, зроблячи це рішення, йти слідом за Христом, через які моменти, через які випробування тебе і мене Бог буде вести. З нами є старше покоління. І яке це благословіння для молодого покоління, які старші люди можуть передати у цю таку, можливо, оці свідоцтва, як їх Бог вів в їхній час, через що їх Бог проводив і як Бог їх виводив з такого положення, з таких ситуацій, в якому вони знаходились. Я думаю, багато із нас знають, через що вони приходили, але їх Бог провів через їхні випробування. І до сьогоднішнього часу багато із них ще є живі і можуть розказати про великі діла Господні, які було, були звершені в їхній час, коли їх Бог проводив. В наш час, дорогі друзі, теж люди мають свої випробування, мають свої трудності, через які їм треба проходити.
І, дорогі друзі, коли Бог оприділив людині пройти через якісь певні випробування, Бог не такий, що просто повів людину на те місце і оставив, і залишив. Долина – це є темне місце, там, де нема світла, там, де холодно, там, де, здається, ніхто тебе не бачить і не знає, але бачить добрий пастир. І Давид розумів, коли він говорив ці слова, він розумів, що хоч він даже піде в цю долину, його жезл і його посох буде його провадити, і він не побоїться зла. Дорогі друзі, для нас, віруючих людей, розуміючи, що наша земна дорога не завжди буде добре, не завжди буде легко, у нас одне тільки, можна сказати, один вихід – надія на нашого Господа. Надіятись лише тільки на Нього. І мене більш таке підбадьорює, дорогі друзі, коли дивишся, наскільки Бог любить своїх дітей, наскільки Бог любить своє творіння, наскільки Бог любить людей. Бувають такі моменти в життя людини, коли людина не мудрістю своєю чи по якихось певних причин сама трудності привела в своє життя. Бувають такі моменти, де людина прийшла в важке положення сама, можна сказати, привела це на себе. І бувають люди, на таких людей говорять, ну сам ці проблеми на себе поклав, то сам їх рішай. Але знаєте, дорогі друзі, Бог так не думає, Бог так не дивиться. Він навіть дивиться на таку людину, на яку можна подивитися і сказати недостойна. Ти стільки проблеми в своє життя приніс. Но коли така людина звертається до Бога, коли така людина своє серце перед Богом відкриває, Бог таку людину теж не оставляє. І навіть якщо вона в такому положенні знаходилась, Бог теж виводить таку людину з таких проблем. Тому що Він є добрий пастир і благословений пастир. Дорогі друзі, коли ми йдемо слідом за нашим Спасителем, за Ісусом Христом, дуже важливо мати, можна сказати, такі два, двоє, два речей, яким, яким треба нам знати. Коли ми зробили це рішення йти слідом за Ісусом, ми зробили правильне, правильне рішення. Но одне, коли ми йдемо слідом за людиною, за кимсь, нам треба бачити цю людину. Коли ми зробили це рішення, нам треба задати питання, чи я бачу перед собою Господа, чи переді мною є мій Спаситель Ісус Христос, чи бачу я Його роботу у своєму житті, чи бачу, як Бог діє в моєму житті, в моєму серці, в моїх думках, в моїх молитвах.
Коли б, якщо б людина підійшла сьогодні до тебе, до мене і задала таке питання, а як ти бачиш Бога у своєму житті? Як ти з Богом спілкуваєшся? Що Бог робить в твоєму житті? Що ти бачиш? Можливо, фізичними очима людина Бога не бачить, але вона може Його бачити. Бачити Його милість, бачити Його любов, бачити Його піддержку, бачити, як Він діє, коли серце людське міняється, коли мій характер міняється, мої думки міняються, коли я бачу, що я духовно рощу, коли я бачу, що я збагачуюся словом своїм, я бачу благословіння в моє духовне життя приходить. Я бачу, що ті сумніви, які колись приходили в життя моє, вони вже не торкаються до мене, бо я зміцнився. Я зміцнився у Слові. Я читаю Боже Слово, і воно мене підкріпляє. Я бачу, як це Слово воно мене благословляє, як Бог робить свою роботу через своє Слово. Це дуже важливо, брати і сестри, в нашому духовному житті. Бачити перед собою Господа. Друге, дорогі друзі, коли ми йдемо слідом за нашим Ісусом, добре Його бачити перед собою. Ми теж дуже важливо Його слухати, слухати Його голос. Знаєте, цар Саул в своєму житті бачив великі благословіння Божі. Но в кіне, в кінця його, в кінці його життя Боже Слово нам описує, що но одне, що він не зробив, він не послухав Слово Господнє. Він своїми питаннями звернувся до якихось інших, можна сказати, сосудів чи істочників, до інших сил. Він не звернувся до Господа, до Його Слова. І ми бачимо, після нього прийшла людина, яка зверталася до Бога. І раз ми читаємо, де Давид казав: досліди мене, Господи, подивися на мої думки, подивися на дорогу мою. Можливо, я йду сьогодні на злій дорозі, но поправ мене, постав мене на дорогу правди. Дорогі друзі, як важливо слухати голос нашого пастиря. А тепер питання, чи я чую голос мого пастиря? Коли останній раз я получив слово від мого пастиря? Аж Бог до кожної людини звертається, аж Бог до кожної людини говорить, коли Він веде тебе і мене на цій земній дорозі, чи Він не говорить до твого і до мого серця? Говорить. А чи мої вуха сьогодні відкриті почути, що Він мені сьогодні говорить? Знаєте, коли йдеш за людиною, якщо ти її бачиш, це добре. Но коли йдеш за людиною і ти не чуєш, що вона тобі говорить, це дуже трудно і важко. Тому що, можливо, людина хоче тобі об'яснити, тут опасно, тут недобре, а якщо я її не чую, я не буду знати, я тільки бачу.
Но коли людина до мене говорить, вона може мені об'яснити, розказати, туди не можна йти, туди не можна йти. Як важливо, брати і сестри, у нашому духовному житті слухати голос Ісуса Христа. Брати і сестри, хай сьогодні цей вечірній час ми перевіримо, як я сьогодні слідую за Ісусом. Чи я сьогодні перед собою Його бачу, чи я сьогодні чую Його голос, коли йду по цій земній дорозі. Бо, можливо, завтра прийдеться мені пройти через якусь долину, через якесь випробування, і я цього не знаю. Но коли сьогодні я перевіряю своє серце, коли я перед собою сьогодні бачу Ісуса, ті долини, ці пустині, ці огонь, я зможу їх пройти, тому що зі мною є мій пастир. Дорогі друзі, можливо, сьогодні ми є і та людина, яка проходить випробування, трудні моменти в житті своєму. Знаєте, мені важко про це говорити, тому що бачачи, як буває, бувають люди страждають в таких положеннях, коли надії не мають, коли віра гасне, коли сили нема. Це дуже важке положення. Але Бог проводить таких людей. Бог допомагає таким людям. І, дорогі брати і сестри, як нам сьогодні цей останній час надію всю свою покласти на Ісуса Христа. Тільки на Нього дивитися, дорогі друзі. Мені нравиться, як апостол Павло сказав до Коринфян, про кого він знав. Він сказав: брати, коли я прийшов до вас говорити про свідчення Боже, я не прийшов до вас пишномовними словами чи мудрістю, бо я вирішив нічого не знати, крім кого, брати і сестри? Крім Ісуса Христа і того розп'ятого. І я був у вас у немочі, і в страху, і великому трепеті, і слово моє, і проповідь моя не переконливих словах людської мудрості, але явлення духа і сили, щоб віра ваша стверджувалася не на мудрості людській, а на Божій силі. Брати і сестри, як хочеться бачити Божі, Божу дію в нашому житті, в наших сім'ях, в наших серцях, що коли ми зробили це рішення піти за Ісусом, до кінця дійти, дорогі друзі. Надію тільки на Нього покладати, не на свої сили, не на свою мудрість, не на свій розум, но надію покласти на живого Бога. Молитовний час, брати і сестри, зібрав нас Бог на цьому місці. І я знаю, Він дивиться на твоє і на моє серце. Як я сьогодні йду за Ісусом, як часто я про Нього думаю, як часто я вникаю в Його Слово, чи я сьогодні бачу Його перед собою, чи я сьогодні чую Його голос, голос мого благословенного пастиря. Хай благословить нас сьогодні Бог всю свою надію покладати тільки на Нього. Амінь.